Роботи у різних техніках та жанрах, підходах та форматах від молодих митців. 17 авторів та 41 мистецький твір члени молодіжного об'єднання Закарпатської організації спілки художників України у галереї «Ужгород» презентували експозицію. Охоплюють роботи роки карантину, а також широкомасштабного вторгнення. Тож і червоною ниткою через кожне полотно проходять найболючіші теми. Для багатьох художників це перша виставка.
Я дуже рада, що я сьогодні є учасником цієї чудової виставки. Це перша моя виставка, де я приймаю участь як член спілки вже, тому це така приємна подія сьогодні. Робота називається «Відчуй». Це є, скажімо, два епізоди з великої серії робіт, над якою я працювала протягом року. Ці всі роботи базуються на відчуттях, які проходимо зараз за ці вже 2-3 роки війни. Тому вони такі емоційно наповнені.
Ціла серія робіт «Набуток», вона про сімейні цінності, те, що ми набуваємо важкою працею, отримуємо в спадок. Основною це застілля. Це застілля, родинне застілля, і тому на картині під назвою «Молоко» там зображена дівчина, яка сидить за столом, і в той момент, як стояла баночка з молоком, вона вилилась і потекло молоко. І там випригнула кішка на цей стіл, і тому назва «Молоко». Я радий, що є можливість зробити експозицію в Ужгороді, що це триває, і багато молодих митців можуть себе презентувати.
Як зазначає голова молодіжного об'єднання Олексій Федор, ця експозиція – своєрідний творчий звіт. Усього нині є 25 членів організації, а на виставці посвідчення вручили ще п'ятьом художникам – Юліані Лабик, Павлу Фулею, Ользі Соколюк, Інесі Борці та Марині Іржак.
І людина, ну, якби живе цим творчим життям, є більше можливостей виставлятися, тому що самому виставку зробити це завжди є накладно, це треба роки, це треба роботи. Не завжди людина, так би мовити, має сміливість виставити. А так, коли одну-кілька робіт, це якби більш підштовхує людину, більш показувати своє мистецтво, більш налаштовує бути сміливою. І в дальнішому вже, коли після кількох виставок ну, художник починає більше працювати, більше участвувати в інших якихось симпозіумах. І далі він вже росте до такої своєї вже персональної, більш він готовий.
Окрім традиційних графіки та живопису, представлені роботи виконані й на графічному планшеті.
Я працюю на графічному планшеті, далі це все віддаю в друк, і всі свої роботи, всі текстури, все відтворюю на планшеті. Дуже часто в моїх ілюстраціях відображаються саме мої емоції або якісь певні моменти з життя.
І це один із таких важких, я думаю, періодів життя у всій Україні. 22-й рік, блекаути, коли ти сидиш вдома, вдома холодно, можна помітити, що я сиджу в шапці, в світері, в штанах, в носках, тому що собачку моєю. Да, це два головних персонажі в моїх ілюстраціях, я і моя собачка.
Виставку робіт молодих митців у галереї «Ужгород» можна побачити ще упродовж 2 тижнів.